Привіт, друзі! Сьогодні у мене трошки таке незвичайне відео, не про розкопки, не про металолом, а про дорогоцінні метали, де їх можна знайти і де в повсякденних побутових речах, ну хоч трошки стареньких, є срібло, золото, ну і інші там якісь метали. І зараз, друзі, буду вам показувати на прикладі ось запчастини з радянського телевізора. Тут, друзі, є і срібельце, і золото, мідюшка, олово, ну і все там по дрібницях. І там, де ще плата з нього валялася. Колись кілька років тому я його розібрав, ну до кінця не розібрав. І, як виявилося, не даремно, бо зараз вже трошки розбираюся, бо зараз буду вам показувати, що тут є цікавенького. А ви ж, друзі, підпишіться, якщо вам таке цікаве відео, і там чи лайк поставте, чи коментар, що вам заманеться. І додивіться до кінця, може буде цікавенько. І так, друзі, ось та штукенція. Була одна така коробочка, вона була закрита таким листом залізним. І лежала собі, я її навіть не розбирав, вона мені не сильно й потрібна була. А тепер, думаю, розберу, може подивлюсь якісь цікаві радіодеталі, щось мене останнім часом на радіотехніку потягнуло. Та й мене друг з Києва там теж е, займається, йому теж стало цікаво. Ну, коротше кажучи, одне на друге і якось, і якось, якось дійшов до того, що пригадав, що в мене запчастини з радянського телевізора є. А наскільки я знаю, в Радянському Союзі використовували досить таки часто дорогоцінні метали в електроніці. Через те вона була така дорога, як зараза. Люди по кілька зарплат відкладали, щоб купити собі якийсь магнітофон, чи телевізор, чи щось тому подібне. Так от, друзі, заляпався, але ж все одно, дивіться, це штукенця з телевізора. Ух ти, блін, вже розпадається штукенція, бо це я трошки її вже розбирав. Штукенція з телевізора, яке в Радянському Союзі, тут така ручка була, і вона тра-та-та робила і переключала канали в телевізорі. Так от, такий барабан. Тут ще така пластинка мідна стояла, я вже її витягнув. І, друзі, подивіться на цей барабан уважненько. Бачите, такі контакти трошечки забруднені. Пальцем протираєш, а вони блистять, як нові. Бо це, друзі, срібло на міді, тобто мідні контакти покриті товстеньким, а може і не дуже, дивіться, мідь вже провидняється, е, посрібнені сріблом, тобто трошки покриті якимсь певним слоєм міді. <laughs> Блін, міді, срібла. І оці такі сектори, вони з легкістю, подивіться, розбираються. І всередині, куди поїхав, і всередині, подивіться, що тут є. Трошки припою олова і трошечки пару моточків мідної проволоки. Я ще, друзі, не придумав, як я буду скушувати ці посрібнені контакти, але однозначно якось поскушую, прикольненькі будуть. Не знаю, чи на фінаш пущу, чи щось за приколяси з ним зроблю. Хай воно тут собі тихесенько лежить.
З цим розібралися. Мідюха, трошки посрібнення є, все, хай лежить. Ну, друзі, а тут цікавіше трошки. Не очікую, звичайно ж таке можна побачити, але тим не менше, подивіться. Ось на цю радіодетальку, яка називається полівічок, по-моєму, ну, на російській мові. Е, і подивіться, що в неї. В неї воно три ножки цієї детальки, і вони всі три позолочені. І тут ще не видно донишко, так само в позолоті. І саме прикольне, друзі, що вона тут не одна. Он там, дивіться, заховалася. Заховалась, заховалась. А ну зараз, зараз візьму дещо покажу вам. Ось хотів за одною обновочкою похвалитися, такого прикольного паяльничка прикупив. Температуру можна виставляти. Гріється, друзі, за пару секунд. Вообще супер-пупер цей. Я його як тільки купив, думав, все, що тільки бачив. Всі світильники, до чого дотягнувся, все поперепаював, поремонтував. Коротше, супер-пупер штукенція, ні капельки не жалію, що прикупив. Так, і що я хотів показати, використати його як указку, щоб показати оцю штукенцію. Ось подивіться, це той самий польовичок, але вже, друзі, на чотири позолочені такі ніжки. Там, я розумію, що там якісь нуль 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 соті грама золота, але все одно, як не крути, а золотішко тут є. Так, що тут ще такого цікавого? А тут, мабуть, більш такого нічого такого цікавого і немає. Е, діод алюмінієвий, там повинен бути теж біля кристалу капелячка позолоти, але навряд. Е, треба, щоб великий діод був. Ну і, друзі ж, подивіться, в Радянському Союзі не жаліли олова. Воно які ляпухи е, нацейкали, наляпали. Я як розбиратиму його, нагрію, обстукаю, і якісь кілька грам олова ще буде. Ну і ще останнє, що хотів показати, теж ось мідні такі контакти. І, друзі, це там, де барабан терся. І покриті вони так само воно срібним напиленням. Так само я їх акуратненько поскушую і спробую афінаж зробити і в наступних відео показати. А так більш нічого цікавенького не бачу. Море воно наляпано олова, трошки мідюшки. Не знаю, це щось, якісь флажки, недофлажки, ну вони дуже дрібненькі, вони, здається, мені не ціняться. Це тут щось діоди, резистори, це тут, коротше, мотлох. Зараз буду ще на платі цікавеньке показувати, що ще є. То дивляйтеся. І так, друзі, ще хотів показати плату з цього телевізора, що тут є. Е, кілька років вона в мене в сараї валялася, не потрібна вона мені була, не знав, куди її діти. А тепер ось познімаю оці платки, це ось металолом відправиться, це шматочок заліза. А на платах я трошечки цікавеньке дещо набачив. Навіть не очікував, тому я трошечки зрадів, що я її не викинув. Подивіться. Раз, два, три, чотири. Коротше, тут двадцять сім чи двадцять вісім от таких трубчастих конденсаторів.
Друзі, і кожен з них собі містить срібло. Подивіться, він такий у вигляді трубочки, цей конденсатор. І тут, друзі, є срібельце. Ще, здається, оці блакитні тут танталові. Е, тантал — це метал, який коштує на даний момент зараз чотири тисячі гривень кілограм. Ну тут, розумієте, тут пару грам, е, копійки він коштує, якщо це вони танталові. І це, здається, мені так само містить або тантал, або срібло. Я не знаю, яка тут маркировка. Тут, ну, вона грязна в сараї валялась, пилюки припала, треба його відчухати і подивитися. І ще, друзі, оці крутілочки. Крутілочки, я не знаю, тут щось воно настроїлось на цьому телевізорі. Три крутілочки зверху були. І вони, здається, називаються ес пе три. ес пе три, там всередині так само є посрібнення. Тому, друзі, отакий старенький радянський телевізор. А може таких трошечки цікавеньких знахідок показати. До речі, цей телевізор, здається, кінця вісімдесятих. А, друзі, якщо десь валяється телевізор радянський, старий, та ще до, е, якого там, до сімдесят шостого року, здається, то там взагалі повинно бути капець-капець, скільки всього цікавенького. І, до речі, оці ще домики, чи схоже на домики, чи флажки, чи штукенці, теж, що там, по-моєму, ціна в них є. І оцього, оце що за штукенце, не знаю, теж може конденсатор якийсь. Ну тут як поковиряти, трошечки є. Оці великі алюмінієві конденсатори, ну, чесно, тут нема нічого, саме цей корпус алюмінієвий, кілька грам, його, мабуть, не варто й ковиряти. Великий, може, десь можна ще використати в побуті. До речі, ще ось, бачите, тут, здається, був такий велетенський е, трансформатор. Зараз покажу, що мені з нього зробили. От таку штукенцію мені один чоловік зробив із цього ж трансформатора, перемотав його трохи і таку штуку він зробив мені. Е, не хочу знімати корпус. Перемотаний цей трансформатор, який видає напругу, ось дві клеми, ось вимикач, який захищає від цього ж, як його, від пере... короткого замикання, хотів сказати, від перегрузу. І, друзі, от такенька штукенція. Теж стара стояла, пилюкою припала, треба її трохи почухати буде. І хочу ще зробити кабель живлення цей нормальний. Е, сучасний, не оцей старенький, хто знає який. І трошечки зменшити сам корпус, тут трошки вільного місця є, трошки його вкоротити, прикольненько таку штуку зробити, ще може й пофарбую. І тут таке з якогось радянського автомобіля. Здрастуйте, ти чого прийшов? Курай, воно біжи. Е, з якогось старенького автомобіля, здається, в мене вдруга в цьому така стояла.
У Валенянці, чи може з якого УАЗика, чесно вже не пам'ятаю. Отака штукенція, амперметр, воно на п'ятдесят ампер, здається. Коротше, хто зна що. А, ще одне, що хотів сказати. На радянській техніці, якщо є такий діод, він також коштує гроші, бо там всередині є два контакти позолочені. Розбиваєте цей діод і там е, дві ножки всередині позолочені. Так само їх приймають десь там по, по кілька гривень за штучку, не знаю, там по дві, по три гривні за штучку, якщо діоди є. То якщо таку ж мене назбирати, то можна якісь пару сотень і вторгувати. Так що якось так. Вибачайте, друзі, може який де неправильно радіодетальку, яку назвав, я ще не сильно гарно розбираюся. Але такі якісь, яке не яке, трошечки поняття є. А з цієї сторони, а з цієї сторони, ось все залито оловом. Олово, я ж кажу, не жаліли. Тут можна якісь, навіть не знаю скільки грам, але можна тут стрясти з цих плат. Ще, до речі, не пам'ятаю ці детальки, як називаються, чи резистори, по-моєму. Чесно, не помню. Ще дивився в інтернеті, є лайфхаки, <laughs> лайфхаки, як зробити з нього, ця штукенця дуже гріється, можна зробити паяльника. Але то таке, хто зна що вийде. Якщо хочете таким займатися, купіть нормальний паяльник, як у мене, і буде вам щастя. Я ж говорю, тільки прикупив, нарадуватися ним не можу. А зараз я скушую оці штукенції, спробую, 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 спробую випаяти оці деталюшки. Ну і зважу, що в мене вийшло, і вам все покажу. І буду завершати, друзі, бо вже реально затягнув. Я вже щось багато-багато розказую. Не знаю, чи влад, чи ні, але ж може вам щось цікаве і в житті воно пригодиться. Ну що, починаю. Ось, друзі, пройшло двадцять секунд, і я вже цю штукенцію розібрав. Тут головне що? Тут головне один вусик чимось відігнути оцей. І далі вони щелк, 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 легко все, е, все відцейкають. Дивіться, все вусика відігнув, головне першу виковирять. Все, і далі вони пощолкали, і отака купа, купа, купа. Це, друзі, можна металолом з легкостю відправити, тут нічого цінного немає, тут саме звичайне залізо. Металолом, а отут, друзі, посрібнені контакти, я не знаю, як їх дістати. Напевно, зараз, е, зараз, зараз спробую просто молотком порозбивати, воно повинно гарненько все повідпадати. Додивляємося. Так, як я й говорив, друзі, доволі легко воно все кришиться і випадає. І на виході виходить отака мідна проволочка, намотана на якусь е, цю бумажечку. Тут всередині навіть латуні вияна крутілочка якась є. І трошки мідюшки, і трошки воно посрібненого такого прикольного контакту. Зараз попробую, якщо вийдемо на однією рукою, розбити і показати, що воно Що воно доволі легко відбивається, відламується. І так попробую зараз усе поробити. Щойно, друзі, поскушував оці трубчасті конденсатори. Таке щось тут вроді багатенько, але по вазі кіт наплакав. Тут десять грам. Ще якщо підкушувати ці ножки, вони мідні, тільки лужоні, вони не посріблені. Посріблені тільки ці бочоночки, їх треба обпалювати, а потім афінажити. І, здається, із ста грам цих бочоночків виходить чотири грами срібла. А з десяти грам, самі розумієте, який мізер. Мені здається, з цього посріблення ще повинно щось вийти. І з оцих контактів. Та так потрошку, потрошку щось та і назбирається. Тобто, друзі, таке більш інформативне було відео, ніж е, таке відео по заробітку, але все одно якісь капульки, якісь грамульки можна дорогоцінних металів та й нашкребти. Ще трошечки мідюшки є і всього такого. Ще, друзі, забув вам показати на цій платі, що не обкушував. І побачив ще такий флажок. Не знаю, це який флажок, є такий, такий оранжевий. І теж грязний, не видно маркіровочки. Зелені такі флажочки КМ-ки стоять, здається, по сорок з чимось гривень їх приймають за грам. Бо там є паладій і дорогі метали, платина, здається. Ну, а такі ж, бачите, зовсім дешево. Тобто на одному телевізорі вас навряд вийде заробити, а таких треба хоча б з десяток знайти, їх передивитися, перепатрошити. До речі, друзі, може, що де я пропустив яку цікаву раді... радіодетальку, ви мені обов'язково напишіть. І ось це, здається, ще один діод, і тут повинно біля кристалу ще капулька позолоти бути. Ну, я не впевнений. Це дивився, треба їх розламувати, а вони металеві, трошки важко їх ламати. Може, дивіться, може я де пропустив, хто розуміється, друзі, підкажіть, бо я сам тільки вчуся, тому з легкістю можу пропустити. Здається, ще отут, то, мабуть, розламати, позолота буде. Ну, теж не впевнений, навіть не пам'ятаю, як ця деталька називається. Так що, друзі, отаке, таке, таке, сяке, але трошечки є. Якось так, друзі. Тому наступні відео вже дивіться, буду пробувати афінажити, пробувати оцю штуку робити, срібло із цієї штуки витравляти, золото і тому все подібне. У мене там ще, до речі, накопаних трохи речей є з каплі позолоти, тому може яка там грамулька золота та й буде. Якщо вам так цікаво, чекайте через кілька днів після цього відео, обов'язково щось та й покажу. А поки що буду прощатися.